Служба освітньої безпеки.
Безпека їх дітей, вона в надійних руках.
У миколаївських школах запустили проєкт про безпечне освітнє середовище. Нові велосипеди для майбутніх чемпіонів.
Підтримувати, ну, умовно, спорт великих досягнень.
Миколаївська ДЮСШ з велоспорту отримала сучасний інвентар. Перший місяць осені у фарбах.
Я сьогодні презентую свою картину «Душа осені».
У Миколаєві відкрилася виставка, присвячена щедрому вересню. Четвер, одинадцяте вересня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Катерина Рупташ. Почнемо. Цієї ночі сили П П О знищили над Миколаївською областю три дрони «Шахед» та безпілотників-імітаторів інших типів. Про це повідомили в ОВА. Крім того, вчора вдень росіяни з артилерії обстріляли територію Куцурубської громади. Внаслідок обстрілу постраждалих немає. Сьогодні опівдні російські війська обстріляли з артилерії освітній заклад у центральній частині Херсона. Під удар потрапив шістдесятиоднорічний охоронець, який дістав вибухову травму та уламкове поранення ноги. Як повідомили в Херсонській ОВА, бригада швидкої доставила його до лікарні у середньому стані тяжкості. Він отримує необхідну меддопомогу. У Миколаєві п'ятдесятиоднорічного чоловіка підозрюють у спробі дати хабар поліцейському. Про це повідомила обласна прокуратура. За даними слідства, патрульні зупинили водія за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки з'ясувалося, що він також не дотримався правил військового обліку. Щоб уникнути протоколу та повідомлення до ер те це ка, чоловік запропонував поліцейському тисячу триста доларів та дев'ять тисяч гривень. Гроші вилучили під час слідчих дій. Зловмиснику оголосили підозру. Йому загрожує до чотирьох років позбавлення волі. На Донеччині під час виконання бойового завдання загинув інспектор вибухотехнічної служби батальйону поліції особливого призначення з Миколаєва Максим Алєксєєв. Як повідомили у Нацполіції, він працював правоохоронцем з дві тисячі восьмого року, а кілька місяців тому вступив до стрілецького батальйону. восьмого вересня внаслідок обстрілу еф пі ві-дроном у Краматорському районі Алєксєєв зазнав тяжких поранень. Його евакуювали до лікарні, однак врятувати не вдалося. Максиму було тридцять чотири роки. У нього залишилися дружина, маленький син та батьки. Приносимо співчуття рідним і близьким загиблого. Сьогодні у Миколаєві відбулося четверте пленарне засідання сесії міської ради. До роботи у форматі онлайн приєдналися тридцять депутатів. На розгляд винесли понад сто п'ятдесят питань, які стосувалися земельної сфери. Детальніше про те, як пройшло засідання сесії та як голосували депутати, дивіться у нашому матеріалі. Сьогодні, одинадцятого вересня, під час засідання сесії міськради міський голова Олександр Сєнкевич привітав усіх із прийдешнім днем міста. Традиційно його відзначають у другу неділю вересня, тож цього року святкова дата припадає на чотирнадцяте число. Мер наголосив, що попри воєнний час і всі труднощі Миколаїв продовжує жити та розвиватися.
Нехай нас завжди об'єднує любов і небайдужість до рідного міста. Адже саме спільними зусиллями кожного дня, кожного року ми маємо творити місто заради майбутнього наших дітей та з поваги до наших батьків. Впевнений, що перемога буде за нами, і ми відбудуємо наше славетне місто Миколаїв, яке буде динамічно розвиватися і процвітати за допомогою, в тому числі, чи в першу чергу, депутатського корпусу.
Далі депутати перейшли до розгляду земельних питань. Зокрема, одне з них стосувалося встановлення строкового сервітуту для тимчасових споруд на проспекті Героїв України.
На минулій сесії говорив про те, що ми з ними довго домовлялися з приводу того, щоб вони привели себе. Це точка Доярушка і овощі. От, щоб е, через те, що поруч робиться новий тротуар, щоб вони свої е, споруди привели до ладу згідно нового архетипу, який нам надасть архітектура, і щоб вони також навкруги себе, е, це біля зупинок, зробили плитку і під'єднались до плиткою до тротуару, і щоб ми мали цілісний вигляд, що в нас оновлені ці архітектурні форми, нова плитка на зупинках, нова плитка на тротуарі.
Та попри це рішення не набрало необхідної кількості голосів. Депутати продовжили розгляд проєктів рішень. Однак згодом Федір Панченко поцікавився щодо можливості переголосувати дане питання.
Ну, можливо, це просто збій, можливо, це позиція. Колеги, щодо, що стосується П Г У, ну, я пояснив ситуацію, і там, ну, трохи по часу воно підпирає. Тобто, або вирішувати, що їх тоді потрібно зносити, ту зупинку, або вирішувати, що чи ми робимо цей благоустрій. Там, здається, одного голосу не, не вистачило. Якщо в когось, ну, принципова позиція, питань немає, скажіть, що ні, то ні. А якщо, можливо, там просто хтось відволікся, як я, ну, бачу, що таке може бути, то в мене прохання, чи можливо ще раз поставити на голосування.
Олександр Сінкевич пояснив, що оскільки депутати вже перейшли до наступних питань порядку денного, спершу потрібно винести на розгляд проєкт рішення про скасування попереднього голосування, а вже після цього провести повторне. У юридичному департаменті підтвердили, що одразу переголосувати без скасування результатів неможливо.
У нас в регламенті прописано негайно, не розписано, як це мається на увазі. За нашою систематичною практикою ми розцінювали, що негайно – це поки ми не перейшли до розгляду голосування іншого проекту. Ну, можна заявляти про помилку, і головуючий має право ставити на переголосування у випадку е, певних порушень.
Тож депутати вирішили провести цю процедуру вже після розгляду усіх питань порядку денного. Однак схожа доля спіткала і більшість інших проєктів рішень. У результаті міський голова знову оголосив перерву у засіданні сесії. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март Т В.
Міський голова Олександр Сєнкевич повідомив, що на День міста у Миколаєві не буде масових заходів. Протягом дня у різних районах будуть камерні події. Таке рішення він пояснив безпековими міркуваннями з боку влади. Далі цитата.
Вже цими вихідними Миколаїв відзначатиме свій день міста. Ми залишаємось прифронтовим містом. Поруч ворог, який є підступним і може атакувати у будь-який момент. Вже після нашої перемоги ми обов'язково зберемося всі разом і відсвяткуємо День міста гучно та яскраво. Бережіть себе, нехай ці вихідні будуть тихими й безпечними.
Навчання у школі має бути безпечним, особливо у часи війни. У Миколаєві запустили проєкт «Служба освітньої безпеки». У межах цієї ініціативи офіцери дбатимуть про порядок і безпеку у двадцяти школах міста. Це має запобігти правопорушенням і надзвичайним ситуаціям, а також сприяти профілактичній роботі з учнями. Детальніше про те, як це працює, дивіться далі.
В умовах війни питання безпеки дітей у школах стає чи не найважливішим. Повітряні тривоги, ракетні удари та ризики, з якими щодня стикаються учні та педагоги, вимагають чітких і злагоджених дій. Саме для цього з дві тисячі двадцять четвертого року в Україні почала діяти служба освітньої безпеки. Її офіцери працюють у різних регіонах, і Миколаїв не є винятком.
На даний момент до впровадження цього проєкту фактично безпека в школі забезпечувалася вчителями. На них покладалася і освітня функція, тобто навчання, ну і фактично йдеться мова про і безпеку, це і адміністрація. Але це особливо в умовах війни, особливо в умовах підвищених таких ризиків. Ми бачимо, як змінюється суспільство, відповідно. Тому проєкт, коли в кожній школі закріплюється поліцейський, який забезпечує безпеку, він спеціально підготовлений, він пройшов спеціальні курси.
Спочатку у дві тисячі двадцять четвертому році служба освітньої безпеки запрацювала в області. Нині там у двадцяти п'яти школах працюють офіцери, які відповідають за безпеку дітей. А вже з одинадцятого вересня ця ініціатива стартувала й у Миколаєві, де до програми долучилося двадцять навчальних закладів.
Ця програма важлива для того, щоб наші діти вперше відчували себе в безпеці. Друге, вони повинні розуміти, що поліцейські – це люди, які зможуть їм допомогти в найскладніших життєвих умовах. І е, третє, що батьки наші повинні розуміти, що якщо їх діти знаходяться в школі, то в них є додаткова охорона у вигляді поліцейських, які зможуть в крайньому, в критичному випадку стати на захист їх дітей, а в повсякденному житті будуть охороняти їх безпеку.
Офіцери служби освітньої безпеки виконують три основні функції – це правоохоронна, просвітницька та наставницька. Також в їхні обов'язки відтепер входить і супровід дітей під час повітряної тривоги.
Він допомагає при евакуації дітей в укриття, допомагає педагогічному складу, дивиться, щоб ніхто не залишався в приміщенні навчального закладу, і також допомагає людям з інвалідністю швидше дістатися укриття і дивиться про те, щоб ніхто не залишився, або якщо раптом в дитини будуть напади паніки, то також психоемоційну підтримку буде надавати.
Працівники поліції, які працюють в школах, також запобігатимуть булінгу та сприятимуть безпечному середовищу в навчальному закладі.
Це є шаг вперед нашим дітям, нашим школам, нашим вчителям, щоб ми могли розвантажити вчителів і дати їм можливість повністю займатися освітнім процесом, а батьки, тобто миколаївці, були впевнені в тому, що безпека їх дітей, вона в надійних руках, вона в руках поліцейських, які спеціально підготовлені, які працюють безпосередньо в школі, а не за викликом, ну, як інколи буває.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич зазначив, що місто тісно співпрацює з національною та патрульною поліцією, аби в подальшому розширювати кількість шкіл, де працюватимуть офіцери служби освітньої безпеки. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Спецпризначенці Головного управління розвідки України успішно вразили російський корабель у Чорному морі. Як повідомили в ГУР, десятого вересня бійці вистежили і атакували багатофункціональне судно флоту Р Ф, яке ввели в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Його вартість становить близько шістдесяти мільйонів доларів, і таких суден у складі Чорноморського флоту лише чотири. У момент атаки корабель здійснював радіоелектронну розвідку та патрулював підходи до бухти Новоросійська. Український бойовий безпілотник уразив місток управління, знищивши апаратуру радіоелектронної розвідки. Як наслідок, корабель виведено з ладу на дороговартісний ремонт. На Миколаївщині продовжують працювати машини механізованого розмінування. З їхньою допомогою сапери обробляють значні площі замінованих територій, виконують роботи на важкодоступних ділянках, а сапери-водолази очищають водойми. Від початку повномасштабного вторгнення в регіоні за допомогою механізованих засобів уже обстежено майже шістсот сорок одну тисячу гектарів замінованих територій. Щедрий вересень. Саме під такою назвою відкрилася виставка у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. У ній представлено понад двадцять робіт майстрів Миколаївщини, а саме живописні картини, декоративні композиції та інші вироби мистецтва. Усі вони передають затишок і щедрість першого місяця осені. Як пройшло відкриття та які сюрпризи чекали на відвідувачів, дізнавалася наша Яна Циня.
Осінь на полотнах і в орнаментах. Саме такою стала виставка «Щедрий вересень» у бібліотеці імені Кропивницького. Там десятого вересня миколаївські майстри презентували свої творчі роботи, натхнені золотою порою року.
Сьогодні щиро усіх зустрічаю щедрий вересень. Якщо ви поглянете на картини, подивіться, яка краса.
Які врожаї, які фарби, яка тематика картин цікава. І кожен майстер, який долучився до участі, а це сім майстрів, які сьогодні представили понад двадцять своїх виробів, вони у всій красі відобразили саме щедрість цього місяця.
Серед учасників виставки миколаївська художниця Оксана Давидова.
Я сьогодні презентую свою картину «Душа осені». Мені завжди подобаються жіночі образи, і я хочу передати саме а, настрій і емоційну віддачу жінки, яка презентує себе як а, така богиня, берегиня плодючості та щирості нашої землі.
Виставка «Щедрий вересень» стала вже сьомою подією мистецького проєкту «Пори року», який приурочений до сто двадцятип'ятиріччя Центральної міської бібліотеки. Святкову атмосферу виставки підкреслив вже традиційний для подібних заходів виступ заслуженого артиста України Олександра Сичова.
Під кожну виставку дійсно так я готую спеціальні музичні твори, які характеризували би і розказували глядачеві, читачеві про тему виставки. Це пори року. І вже майже рік, як я під кожний місяць пишу, надихаюся, спеціально підготавлюю музичні та пісенні твори.
Виставку, присвячену вересню, можна відвідати до десятого жовтня в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. Організатори радять не втрачати нагоду та насолодитися яскравими роботами майстрів, щоб відчути затишну атмосферу осені. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Краса Миколаївщини на всеукраїнському фестивалі. Днями столиця України приймала фестиваль «Жива культура. Живий світ». Серед доробків майстрів з усієї країни були представлені і вироби миколаївських майстрів у стилістиці таврійського розпису. Миколаївська таврійка на тарілках і глечиках, інших унікальних виробах з кераміки та глини і навіть у особливій техніці вишивки скатертин. Усе це підтвердило культурне багатство національного надбання регіону. Організатори фестивалю – Міністерство культури та стратегічних комунікацій, Національний музей народної архітектури та побуту, а також «Демократія через культуру». Миколаївщину презентувала громадська організація «Центр навчання і освіти дорослих «Південь» разом із провідною майстринею з розпису Любов'ю Паранюк, майстриною з вишивки за мотивами розпису Анною Сальник та експертом із розпису, автором та співорганізатором регіональних проєктів із ідентичності краю Русланою Сікаленко. Наостанок новини про місцевий спорт. Днями у спеціалізованій ДЮСШ з велоспорту пройшла розширена зустріч керівників, тренерів і вихованців закладу із представниками місцевої влади. Під час зустрічі озвучувалися актуальні питання функціонування спортшколи, а також передача закладу нових велосипедів. Детальніше про оновлення шкільного інвентарю дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
Секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько разом з очільницею спорту міста Іриною Бондаренко приїхали до одного з тренувальних залів Миколаївської школи з велоспорту, аби поспілкуватись з вихованцями та передати велосипед для шосейної гонки. Він повністю карбоновий та має всі складові високої якості. Цей велосипед був дуже потрібен школі. Вже незабаром він зможе додати впевненості тим, хто їде представляти наше місто не тільки в Україні.
З першого по сьоме жовтня у Франції відбудеться молодіжний чемпіонат Європи. І з трьох спортсменок у збірній на шосейних гонках відібралися дві спортсменки з Миколаєва, зокрема одна з, з ДЮСШОР з велоспорту Миколаївської міської ради.
Першою, хто випробує цей велосипед саме у Франції, стане миколаївська спортсменка Валерія Пономаренко, яка зараз у складі національної збірної готується до європейського форуму. Велосипед, звісно, не з дешевих, але таке коштовне придбання потрібне для того, щоб миколаївські велогонщики були більш конкурентними у боротьбі за найвищі нагороди.
Варто сказати, що насправді в спорті великих досягнень ну, немає, як то кажуть, дорогих або дешевих видів спорту. Да? Тобто кожен з видів спорту потребує ну, досить великих витрат, зокрема, там досить коштовний цей велосипед. Але разом з цим це дає нам змогу сподіватися, що серед наших вихованців також будуть переможці, принаймні чемпіонату Європи, а сподіваємось і світу, і Олімпійських ігор.
Більш детально про велосипед розповів тренер Станіслав Небаба, фахівець з сорокарічним досвідом роботи у цій галузі.
Це велосипед сучасний, він відповідає всім вимогам Міжнародної федерації велоспорту. От на ньому тут є оцей, оцей, оцей значок, оце тільки з цим значком допускається на, на міжнародні змагання, а, а тим паче на чемпіонат Європи та, та чемпіонат світу.
Станіслав Миколайович за останні двадцять років підготував двадцять чотири майстра спорту України, майстра спорту міжнародного класу. Тож він добре розуміє необхідність придбання такого велосипеду для поїздок на світові змагання.
То, щоб туди наші діти поїхали, необхідно було просто придбати такий велосипед, а різниця там дуже велика.
Окрім того, школа отримала ще два велосипеди для адаптивного спорту.
Зараз наша школа намагається відкрити адаптивний спорт для того, щоб дітки з особливими можливостями мали змогу приходити і тренуватися. У нас вже є одна дівчинка, яка вже місяць до нас ходить, їй дуже подобається, вона намагається соціалізуватися з другими іншими дітками.
Зараз школа очікує на діточок, яким потрібні особливі умови для тренувань. Саме для них були передані ці два велосипеди. Ну а ми будемо вболівати за представників Миколаєва на чемпіонаті Європи. І завдяки громаді Миколаєва шансів на успіх тепер набагато більше. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі Март.
І про погоду цієї п'ятниці дванадцятого вересня. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від тринадцяти до двадцяти п'яти градусів. Вітер переважно східний легкий. Вологість повітря у середньому становитиме сорок вісім відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками про чергову успішну військову операцію Сил оборони України у Чорному морі, а також які це може мати наслідки. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.